Всім аграріям привіт! І одразу я тут показую рівень, який я молодець. Коротше, це у мене старий культиватор, я колись його показував і дуже жалівся на нього, бо він мене задовбав. Але, мабуть, я думаю, це я дурень, <laughs> а не цей культиватор. Культиватор десь двохтисячних років, червона зірка, тут є лейба десь. От, і проблема була така, що отут, де я показую зараз вам циліндр, зараз це в жорсткому положенні я зробив, а було в м'якому. Чомусь, ну, такий він мені попався, я його купив, ну, з рук купив. І тут такий цепок був, і оцей циліндр, він був в м'якому положенні. І, коротше, получалося, коли я, ну, відкидував, відповідно, то, ну, не получалося у мене фактично взагалі. Він як е, плуг робив, тобто там така борозда получалась, ну, зовсім нерівномірно, не, ну, там одні проблеми були. Зараз я хочу поставити нормально циліндр, от, для початку, і вже потім дивитися, що взагалі вийде. Продовжуємо. Так, хлопці, тут я виставив, <clears throat> зараз поп'ю, алергія вже почалась. Виставили ми так це дишло. От, тепер от батько тримає кутничок дев'яносто градусів. От. Ну, там є такі від сварки пона... ну, поналяпувало, то може воно заважає так прям вис... Та ні, ну дев'яносто є. От. І, коротше, оце де циліндр зараз тримається, оцю планку, що ми варили добряче, над нею, бачите, ще одна планка така, це як страховка. Ну, не знаю навіщо, але ми зробили її. Може там десь її вирве, оту планку, і буде ще одна страховка, хоча це неможливо. О, так, тут все, в принципі, добре, там по рамі, тут взагалі питань нема. Бажано поміняти всі лапи на оці зелверті, купити нові, поміняти. Але це не зараз, поки оце війна, ну, взагалі нам дуже важко дається. До речі, хлопці, вставочка, якщо хтось може допомогти, реально, більшість з вас знає ситуацію, яка у нас в господарстві, тобто, ну, капець. Хто хоче копійку, хай закине на банку, монобанк. Хто хоче, хто не хоче, ну, дивіться і лайкайте, ну, правда. Далі по культиватору я б хотів поміняти, але це, звісно, буде потім, не зараз. Поміняти борони на е, катки. Не знаю, як це робити на цьому культиваторі. Нові культиватори, там інша рама. Хто, можливо, знає, пишіть, е, може, посилання на відео, хто знає, як отакий культиватор на каточок переробити замість боронок. Буду радий, хлопці, будь-яка <coughs> допомога, вона вітається, тому що реально дуже важка ситуація тут біля фронту.